Всім павуча сила! Ласкаво просимо на ігровий канал Spidsov. І так, одразу після того, як ми здолали Мезекеш, в нас починається компанія. Да, Мезекеш була дуже складна місія, я її не з першого разу пройшов, не дивлячись на ту кількість військ, яка в нас була, ви бачили, що нас перемолотили і перепросто били. Окей, showdown. Так, після перемоги Мезекеш ми були атаковані літаючим об'єктом, якого я раніше ніколи не бачив. Але нарешті ми здолали Дожа, типа. Ага. І майстер Дожа, той, який дав йому пушку, нарешті вирішив себе показати. No can give chase, only fight on twice on the edge for jungle. Так, ми потрапили до джунглів. Ми там не знайшли людей, але якийсь чувак невідомий. Abandoned, господи, це зі Шрека. <laughs> Я забув. Abandoned Tower. Villages is arena not seen long. Ага. Ну, типа, треба рухатись швидко.
The Cuotl in this area must be defeated if we're going to continue on. It seems that others have managed to resist the Cuotl as well. We have met a man by the name of Yontash.
Йонташ.
He seems to know this land well and has offered his guidance. But he is cautious and acts as if we have yet to prove ourselves. Both the Vinci and Alim forces are under my control now. I doubt the Cuotl will let us rest here for long.
Так, зачекайте. Ми... Ресурси. Так, раз, два, три, чотири. Прототип, давай цього. Тобто ми володіємо усіма, да? А, ними ми не володіємо.
Дивіться, ну в нас досить багато людей, досить багато всього. І ми що можемо зробити? Додати тут не можемо. Тут у нас ультра-джагернаут, прототип, пішов працювати сюди один. Давайте шахту ще побудуємо. Виведемо наших людей трошечки на передній план, наприклад, ось сюди. Давайте. Ага, ще тут. Ресурсний потенціал одразу. Давайте сюди. Ресурсний потенціал, звісно, будуємо його, будуємо його. Ще один побудуємо. Якщо чесно, давайте ще один побудуємо. Що там у алінів? Що там у алінів? Ми також робимо ресурсний потенціал. В них дві шахти є, так? Давайте побудуємо їх шахту. Прикол, до речі. О, в нас є пташечка. Дуже багато, я не знаю, от 4 це з попередніх. А де герої алінів? Героїв алінів немає. Що маємо зробити, по-перше? Kill Couatl. Що тут відбувається? Опа. Опа, одразу. Це ми можемо знести, наприклад. О, так ми можемо в це місто зайти. А тут також в нас така, знаєте, непогана армія. Так, давай захопимо їх, напевно. О, так. Підкуплені. Ох ти, бляха. Добре, давайте ось ця армія піде захопить ось це місто, наприклад. А ось ця армія буде боронити території. Джагернаут, просто переїдь їх і все. Просто переїдь їх. Давай, просто задавимо.
You are off to a good start, but you still have far to travel.
Опс, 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 опс. Все, до побачення, да? От і все. Закінчилось. Ще йдуть. Так, щось у нас додатковий квест якийсь. We have to destroy enemy troops to provide to Yontash. А. Ага, дивіться, дивіться. А, Арі в нас є. Все, Арі в нас є, в порядку. Ми це можемо купити? Не можемо. Так, ось так і ось так.
I am amazed you persist.
Давайте їх знищимо. О, скорпіончик майже поліг. Давайте сюди. Будемо тримати оборону над цим містом. Це нам знадобиться. Так. 5. Тут. Давайте ще таких районів побудуємо. Отак. Наприклад, і тут таких районів вже можна величне місто будувати. Тут у нас 5, тут у нас 1. Тому давайте зробимо скільки тут? 6, 6. Прототипи, прототипи, шахта ні.
Та, що вони по тобі стріляють? Просто проїдься по ним і все. Вперед, вперед, вперед. Дави, дави, дави засранців.
But a few more remain.
Отак. І сюди. Давай. І сюди також. 30 з 35, давай сюди також. Знищимо їх. Давай, давай, просто тупо будемо отак давити їх. Це ж ультраджагернаут, що вони йому зроблять? 35 з 35. Давай от сюди і от сюди. Так, добре, що в тебе є... Що далі? Вони прям тупо гасять його. О.
Now that we've proven ourselves to Yontash, he's agreed to assist us. It will not be easy to assault the Moon God's base. I'm sure I can use their technology if I have a chance to study it.
Ух ти. Давай сюди, потім сюди. Опс, луснув трошечки. Так, а чого ми стоїмо? Давайте ось так раз. Раз. Потім давайте так. Це буде наш... О, ще можна шахту побудувати, дивіться. Давайте тут. Ленора сюди. Давайте ще шахту. Ще шахту. Королівський палац, то можемо побудувати за золото. Тут покращити шахту. І цю шахту також можемо покращити, да? Тут не вистачає військового району, да? Йонташ. Давай, Йонташ, допоможи ось тут втримати оборону. Господи, ну тримайте, тримайте оборону будь-якою ціною. Що там? 319. Не вистачає ще, не вистачає в них. О, на нас тут напали. Давай ось так. Тут прямо атакують вони, дивіться, прямо атакують. Нам потрібне це місто. Так, тікай, тікай, зараз просто приб'ють тебе. Да, знищать, знищать його. А, ні, вижив, дивіться, вижив. Давай. Два голема будуть просто відповідати. А ти, може, поб'єшся, ні? Так, давай покращуємо це. І отут відмітку поставимо. Тут відмітку поставимо, давай, нехай вони викликаються. Так, золота в нас взагалі немає. Зате тімоніуму в нас повно. Тімоніуму зате повно. Тут не може бути, да? Тут якісь... О! Війська прибули.
Давайте от сюди йдіть. Так, атака, атака, захоплюй. Захоплюй, захоплюй. Оп, одні наші. Так, куотлівці, що там з золотом? 290. 290 можемо купити, 319. Ну, майже, майже. О, подивіться. Давай, давай, сюди. Отак зробимо. Трошки знищимо цей щит. Давайте, афріти, відкрийте мені мапу, будь ласка. Афріти, відкривайте мапу, будь ласка. Всі. Не стоїмо, відкриваємо мапу. Так. Вони прям нападають, вже посилюються, я бачу. Хлопці. Давай, і ти, іди сюди. Напевно, ми будемо, якщо що, тримати цю точку. Так, а це місто нам потрібне. Це місто нам потрібне, ми його купляємо. Опа, купляємо. Тут є ще їх аеродром. Ну, це треба знищити. Давайте, це треба знищити. Спочатку сюди, а потім ось сюди. Вам цих військ, можливо, навіть буде достатньо. Давай, голем, голем, пушка, пушка. Оці пушки нам... Да, ми всі війська, з якими прийшли, з такими і народились. З попередніх кампаній, які війська завершили, бачите, з такими ми і народились. Добре, зрозуміло. Так, тут оборона є, тут усюди оборона є. Що тут? Ви купили місто? Так, будь ласка, будуйте тут квартали. Військові квартали. І покращення, так. Ще 5 можемо купити, 5 купляйте. Ви також не вистачає вам. Золото цей продається 319 так само. Та йо-моє, дивіться, Йонташ. Бум. Йонташ, а ти все, да? Капут тобі. Що тут, щось продукується? Де прапор стоїть? Прапор давайте ось тут поставимо. Або тут на скелі. Де він там стоїть взагалі, цей прапор? Давайте ось тут поставимо цей прапор. Так. Напали, вже не напали. Щось не розумію, що тут відбувається. Так, це також знищили, да? Це також знищили. Давайте ось сюди ще знищимо. Квест. Moon Temple. Захопити Moon Temple. Окей. Давай нам допоможи. Нам допоможи.
Сюди. І шахту ще можна тут побудувати, дивіться. Всіма силами просто будемо грати. Всіма, що в нас є. Так, давайте. Тут шахту. Ні, не треба покращувати. Давайте... Скільки там? Ще не скоро, да? 319. Ми ж, до речі, можемо калькулятор побудувати. Ми можемо побудувати калькулятор. Так, сюди. З цим ми впорались. Давайте тепер сюди. Давайте тепер сюди от просто дійдемо, отак от, просто в тупу. Давай, герой. Допомагай їм. Давайте і ви, люди, давайте крокуйте сюди. Побіжимо всі сюди. Просто тупо побіжимо. Все таке. Так, два, раз, два. Ось так робимо. Ми хочемо зробити... Ну, у нас тімоніуму, до речі, дуже багато, тому давайте зробимо раз. Давайте ще і давайте ще. Чому б ні? Раз і давай далі. Прям атакує. Nice. Отак. Арі. А тут вони розвідали все? Чи звідки вони літять взагалі? О! Напали звідси, да? Давайте сюди, Арі. Крокуй, крокуй. Та, тут шахта. Можемо купити. Дивіться, можемо купити. Хвала небесам. Пішли. Рухаємось тепер сюди просто. Ось так. Так, давай. Скважина. Все за тимоніум. Плавильня, до речі, давай плавильня. Давай підірвемо їх. Бам! Краса. 7 можемо. Давай 4. Ну і давай кордон, напевно. Або ось ці ресурси. Так, це ми знищили все. Це ми все знищили. І тепер що? Тут також все знищили. Давайте тримати тут оборону. Нехай вона тут стоїть. Тут військові квартали нам потрібні. Військові квартали і отаких штук. 6, дивіться, це сюди і 2 сюди. Ось так.
Тут ми шахту побудували. 5. О, з цією армією вже можна заходити, якщо чесно. Квестів більше немає, да? Просто Moon Temple. Ну давайте, Moon Temple сюди. Раз. Хлопці, ви. Давайте Moon Temple сюди два. Хто там ще є? Давай прям на Moon Temple тут стоїть прапорець, да? Отак прапорець стоїть на Moon Temple. Давайте, ви також крокуйте сюди і жовтенькі, жовтенькі мої аліни кохані, я вас обожнюю просто. Давайте сюди. Захистити, захистити. Так, ну і ми зараз знищимо їх просто. Додаткових квестів немає, так. Маємо розвідати всю територію, але... Так, він їх знищив. І що? І взяв собі силу? Да, він став сильніший чи як? Ух ти, бляха. Так, тоді я роблю просто так. Роблю так. І роблю ось так. А, все, на цьому кінець, да? Тоді сюди давайте, хлопці. Пуф! Пуф. Давайте атакуємо тут. На цю сторону. Прийшли підкріплення, давайте сюди. Можете сюди зайти чи якось сюди, напевно, не знаю. Я думаю, що це кінець. Викликай саламандру. То ти викликай цих людей. Нам це потрібно. Так, далі ти. Ну тут все зроблено, в принципі. А вона атакує, ця будівля атакує. Має атаку, да. І потужну атаку, дивіться. Так, це пришвидшує їх. Викликай двох рукхів. Давай, покращуйся. Арі впала. Ну все. Арі впала. А, ну але ми захопили його, дивіться. Ми його захопили. Квест виконано. У нас просто дуже багато армій було.
What manner of creature is this?
Don't move. I'm getting you out of here. You want this thing? Come and take it! I've been a soldier for 43 years. I've had my leg blown off. I've served in 2 wars. I've killed more men than I can count. I've never backed down from anything in my life. And I'm sure as hell not gonna start today.
Your bandages are off.
Nice to see you, too. It was a nice service for Carlini, by the way, in case you were wondering. So what's the plan, Giacomo? You gonna hide in here and work on your toys? Maybe wait for those Cuotl to hunt us down?
Giacomo, Lenora's right. That abomination that killed Carlini. Whatever it is, and whatever it's trying to accomplish, we must be the ones to stop it.
We'll stop it.
But we cleaned the glass out of your wounds.
It's not a wound anymore. The explosion changed me.
That's not possible.
Neat trick.
At least I can control it now. I destroyed half my toolkit learning how.
It might come in handy against those Cuotl.
I've got something better.
We'll march out at sunrise.
Воу. Ну отак от. У будь-якому випадку ви бачили взагалі, що відбувається, просто жесть, тому <laughs> дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте свої лайки, вступайте в Павучий Прайд. Всіх люблю, всіх обійняв, всім вдачі, всім до побачення. В наступних сюжетах вже буде місії Куотлів.